Так, Юр, маршрут на завтра. Так, ну першим ділом висипайтесь і е, перша точка у нас буде шинок, там поломаний контейнер. Гляньте на видобувачах, ну, по-моєму, немає у нас там нормальних контейнерів, які можна на заміну поставити. По-моєму, немає. Але якщо є, то візьміть, бо в ньому ручки нема. Нема ручки. Ну, от перша точка шинок. Його забирати тільки зі струбциною. Ну, тобто, якщо є заміна, то зразу візьміть, поміняйте. Якщо нема, то струбциною забирати його. Він повний вже, вона мені дзвонила. Далі у нас іде Княжий Затон одинадцять і дев'ять. Тут, тут розкручуєшся. Княжий Затон одинадцять, контейнер і дев'ять. Далі Срібнокільські дванадцять, чотирнадцять, чотирнадцять А, ось це, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять два А. Далі звідси виїжджаєш на Срібнокільськ один, тут по колу. Далі Урлівські, Урлівська сім, п'ять А, три Б повний дзвонили, п'ять. Далі Урлівські ці тридцяти, тридцятки. Перша тридцята, два контейнера. Ну і далі підряд тридцять чотири, тридцять шість А, тридцять шість, тридцять вісім А, тридцять вісім. Тут задом, мабуть, да, ви здаєте два контейнера. І сороковка.
Там ми платимо п'ятдесят копійок за контейнер. Так, далі у нас іде, це забрали. Харківське шосе. Звідси виїжджаєте. Два контейнера, верх і низ. Низ сто відсотків повний, ну верх теж треба заїхати. Тут по заїздам ти тут був вже, ось так тут заїзд. Перший, а до другого просто по прямій. Далі Харківське шосе п'ятдесят вісім Б. Це ти звідси виїжджаєш, тут розвороти. Далі у нас іде повний. Вже дзвонила два дня назад. Драгоманова шість А. Це той, що ви не забрали тоді. Тому <clears throat> деякі точки важливо забирати, не пропускати, щоб їх окремо потім не висмикувати. шість А. От насчет заїзду я не знаю. Тоді вона казала, заїзд був тільки з Пчілки. Зараз, ну, вже час пройшов, більше тижня. Можливо, розчистили тут напряму. Але якщо тут нема, то з Пчілки. Повний. Повний сто відсотків. Цей повний і нижній повний теж треба сто відсотків місце залишити, забрати. Так, далі. Ну, по машині дивимось тут підряд, що залишилось в маршруті. Е, це у нас... Так, що у нас? Григоренка дванадцять А. Це, ну, звідси, да, мабуть, ти будеш їхати. Розвертаєшся. дванадцять А це новий контейнер. Ти його забирав, а Петя ставив, по-моєму. Зразу за воротами там справа він. Далі Григоренка вісімнадцять А, два контейнера. Перший, другий через там п'ятдесят метрів. По виїзду, ну, є проїзд тут, але не знаю, чи там, чи ви зможете проїхати там. Ну, мабуть, зможете. І далі у нас вже йдуть по путі на висипку Григоренка двадцять вісім, два контейнера і Княж Затон два дроб тридцять. Ось так от. Або дворами, або дворами зараз, ну його нафіг, типу виїхати і друга точка. два дроб тридцять Княж Затон, тут уже без варіантів. Все, і далі висипка, висипка Видубичі. Я з Ігорем розмовляв. Коротше, на Видубичі поїдемо, бо і кілометраж сюди більше, виходить, і по часу довше зараз. Коротше, не варіант. Це, умовно кажучи, якщо дві ходки робить, от першу, допустим, забираємо праву сторону, забрали, поїхали, висипались і почали там збирати другу машину. Тоді є сенс, мабуть. Так, ну коротше, на завтра все.